Сьогодні я заглянула в салон лазерної епіляції LaserVille. Одразу скажу, сервіс топ. Давай покажу. О, так, тут би я залишилася надовго, лише щоб понюхати усі ці баночки. Але майже одразу мене забрали на процедуру і почали розповідати про процеси росту волосся та як працює апарат. Тут я зняла майстра, як вона працює. До речі, дуже приємна дівчина, як і усі дівчата з цього салону. Тут майстер працює зі шкірою. До речі, це взагалі безболісна процедура. А це я така тут лежу, кайфую та насолоджуюсь процесом. Тут є велика спокуса відправитися у відпустку. Але я відправляюся їсти цукерочки, тому що тут є передбачення. Давайте прочитаємо, що тут. Мені підходить. Поки я їм цю смачненьку цукерочку, я вам скажу, там було написано: "Усе найкраще тільки починається". Ох, коротше, вийшов балдежний балдеж, лазер, крутий сервіс, смачна кава, побажання, посмішки персоналу. Коротше, я чекаю вже на наступний візит, а ви можете записатися на процедуру за знижкою в мінус 50% для нових клієнтів.